Ми раді вітати вас на урочистій зустрічі з кращими спортсменами нашого міста, стипендіатами міського голови. В цьому році їх сорок вісім.
Розвиток спорту для нас завжди був одним із пріоритетів нашої роботи, роботи міської влади. І ми пишаємося вашими здобутками, пишаємося тим, що завдяки вам наше місто, нашу країну знають по всьому світу. Я хочу подякувати вашим тренерам, які вкладають в вас свою душу, серце і допомагають вам йти до своєї мети. Подякувати вашим батькам, які вірять в вас і підтримують вас. Від нас всіх ще раз подякувати всім нашим захисникам і захисницям і побажати нам всім миру та перемоги.
Дуже приємно, що навіть у роки війни ця програма існує, вона підтримується міським головою, підтримується Кам'янською міською радою. До наших стипендіатів потрапили спортсмени майже всіх наших спортивних федерацій. Це і важка атлетика, і легка атлетика, і теквондо, і козацький двобій, і карате, ну і дуже-дуже багато ще інших видів спорту, які в нашому місті розвиваються.
Мій головний здобуток цього року – це ліцензія на всесвітні ігри, які пройдуть у Ченду цього року. І я цю стипендію отримую вже в третій раз. Мені подобається дуже, що в нашому місті піклуються про розвиток спорту. Це дуже-дуже класно, я цим пишаюся. І дуже багато молоді заохочується до спорту.
Насправді це дуже важливо. Я дякую за цю підтримку Андрію Білоусову, бо зараз тяжкі часи, дуже важко знаходити кошти, велосипеди ламаються, треба на всякі там обладнання, велоформа, плюс дорога, то це підтримка дуже важлива.